З моменту, коли Джо Байден вийшов з президентських перегонів і підтримав Камалу Гарріс, російські пропагандисти наче сказилися. Р*сизм, с*кс*зм та теорія змови вийшли на перший план. А «Безлике дитя діпстейта» – це, певно, найбільш пристойний із тих ярликів, які на кандидатку в президенти США зараз навішують на Росії. Кремль нервує. Колишня співробітниця військової розвідки США та авторка книги «Путін's Playbook» Ребекка Кофлер в інтерв'ю Fox News констатувала наступне. Російська преса вибухнула репортажами про Гарріс, яку зображують некомпетентною, слабкою та неінтелігентною. Насправді, те, що кажуть про Камалу Гарріс російські пропагандисти, це не критика, а звичайнісінький хейт. Декан факультету світової політики Московського держуніверситету Андрій Сидоров заявив, мовляв, Камала з ядерною кнопкою – це гірше, ніж мавпа з гранатою. А широковідомий та дещо вузьколобий Соловйов своє ставлення до Гарріс ілюстрував, показавши відеоролик, в якому Дональд Трамп коментує її сміх як ознаку божевілля. Загалом, передачі російських державних ЗМІ та незліченні пости прокремлівських коментаторів у соцмережах повторюють один і той самий наратив. Байден невдаха, Гарріс некомпетентне лихо, а американська демократія безнадійно зіпсована. Тут варто нагадати, що про зіпсованість американської демократії розповідають люди, якими вже більш ніж двадцять років керує один і той самий навіжений дід. І незважаючи на кричущі епізоди корупції та значно більш тяжкі злочини, жодних змін поки що не проглядається. При цьому в контексті динаміки розвитку американсько-російських відносин варто ще раз процитувати Ребекку Кофлер. У Путіна і Кремля немає вподобань серед кандидатів у президенти США, тому що американська політика була послідовною протягом сорока років, незалежно від того, хто займав Білий дім – республіканець чи демократ. Кажучи просто, критикуй, не критикуй, а все одно доведеться вчергове просити у США гуманітарку. Ну а ми разом з вами, шановні глядачі, наполегливо продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була КонтрПропаганда. До побачення!